Сьогодні покажу свій повний ритуал догляду за волоссям за допомогою засобів від іспанського бренду Mimare. Починаю з шампуню, наношу його на вологе волосся, ретельно масажуючи шкіру голови. Шампунь очищає м'яко і дбайливо, адже не містить шкідливих компонентів, таких як SLS, SLES, сульфатів та силіконів. Після миття наношу маску від Mimare, розподіляю її по довжині волосся і залишаю на кілька хвилин. Маска глибоко живить волосся завдяки натуральним веганським інгредієнтам. Завершую догляд незмивним лівіном, наношу його на підсушене рушником волосся, щоб зволожити, захистити від пошкоджень і зробити його шовковистим. Усі засоби від Mimare не тестуються на тваринах, не містять продуктів тваринного походження, а їхнє екологічне пакування у форматі дойпак турбується про природу. Завдяки такому догляду моє волосся виглядає здоровим, доглянутим і блискучим. Це не просто косметика, це турбота про волосся, здоров'я і природу. Спробуйте і переконайтеся самі, що натуральний догляд може бути ефективним та екологічним.